Всім привіт! Мене звати Іван, з вами фермерський магазин «Пай». І всього за 4 хвилини вашого часу я вам розповім, що робити, коли вам 5 літрів протруйника забагато, і, в принципі, що треба знати при виборі цього протруйника. Перше, з чого хотілося б почати, це з того, що протруйники не підвищують вашу врожайність. Вони тримають її на запланованому рівні та не дають просадку. Тобто, якщо ви запланували собі там 5 тонн урожаю озимої пшениці і протруїли насіння, то у вас не буде 6 тонн. Але якщо ви запланували 5 тонн і не протруїли насіння, то ви можете отримати і 4,5, і навіть нижче. От наші красавці летять. Другий немаловажливий момент – це додавання стимуляторів росту та комплексу мікроелементів. Чому це працює і як це працює? От дивіться, я вам приведу такий дуже-дуже простий приклад. Чому спортсменам заборонено вживати допінги? Тому що допінги – це як додаткова енергія, яка допомагає спортсменам вигравати на змаганнях. Так само і в рослині. Якщо ви дали їй там комплекс гормонів росту та мікроелементів, то рослина не втратить частину своєї енергії на те, щоб синтезувати ці гормони росту і рости. А вона їх візьме з тих препаратів, які ви їй даєте. Що треба знати про фунгіцидні протруйники? Кожен хімічний клас відповідає за свій спектр хвороб. Наприклад, там, якщо брати триазоли, діюча речовина тебуконазол, вона гарно держить там фузаріози або сажки, але дуже погано держить там пліснявіння сім'ян або прикореневі гнилі. Для цього є стробілуріни, там діюча речовина азоксистробін або хризоксиметил, ну і багато інших. Я до чого це кажу? Вам треба багатокомпонентний фунгіцид для того, щоб покрити повністю весь спектр хвороб. Як на мене, самий класний препарат за ціна якість – це препарат Авіцена від компанії Alpha Smart Agro. 3 ДВшки, 3 різні класи діючих речовин, повністю все покриває і недорого коштує. Стосовно інсектицидного протруйника. Тут все дуже просто. Є хімічний клас неонікотиноїди, вони вбивають повністю всіх шкідників. Єдине, що треба знати, це термін дії діючої речовини та скільки вологи треба для того, щоб вона повністю зайшла в сім'яшку і почала працювати. Є три основних діючі речовини. Це клотіанідін, він держить десь 40 днів максимально, але йому треба дуже багато вологи для того, щоб зайти в рослину і почати працювати. Є всім відомий імідаклоприд, в нього десь там до 30 днів дія і менше треба вологи. І самий мій найулюбленіший – це тіаметоксам. Він держить менше, десь 25 днів, але йому треба саме менше вологи для того, щоб почати працювати. Так як ми з вами всі сіємо в несприятливих погодних умовах в основному, то, як на мене, це сама класна і шикарна діюча речовина.
І так же само препарат. Препарат називається Кайзер. Тут діюча речовина тіаметоксам 350 грам. Це повний аналог круїзера, я думаю, всі ви його знаєте. Ціна, якість – бомба. І тепер саме головне питання. Що робити одноосібнику, якщо 5 літрів протруйника – це багато? Все дуже просто. Магазин «Пай» пропонує фасований комплект протруювання насіння ваших озимих зернових на 1 тонну. В комплекті ви отримуєте трьохкомпонентний фунгіцидний протруйник Авіцена від компанії Alpha Smart Agro, інсектицидний протруйник Кайзер від компанії Nertus та літр шикарного стимулятора від компанії Nanoферт, до складу якого входить там і вітаміни, гормони росту, мікроелементи та амінокислоти. Якщо вас цікавить такий комплект, посилання на сайт я залишу під відео. Переходьте, замовляйте, все організуємо. Вам бажаю мирного неба, гарних врожаїв, таких же цін і до побачення.